Петер Фрейген. Раз, коли я сам попався на гарпуну. Ви можете бути довголітнім китологом і не мати жодного уявлення, а як же почувають себе морські звірята, вцілені гарпуном. Я це дуже добре спробував на собі і нікому б не зичив такого. Коли ви пробудете три чверті століття на далекій півночі, вам, напевно, прийдеться зазнати не одної жахливої пригоди. Мені прийшлося ампутувати самому свою власну відморожену ногу, зашивати в сиру тюленячу шкіру розторощену руку. На мене кидалось багато розлючених звірів, у цьому числі і величезний кит. Я попав був до німецького полону, де від мене відібрали дерев'яну ногу, щоб я не міг утекти, хоча все-таки втік, улізши до ящика і забивши отвір цвяхами. Одначе я ніколи не зазнав такої жорстокої муки, як тоді, коли був попався на гарпуну. Та й я за все життя не пережив більше, ніж під час подорожі, коли сталася ця нещасна пригода. Почалося це все в лютому тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли прийшла була з Європи пошта до торговельного пункту, який заклав я і Кнут Расмуссен, двоє непосидючих данців у північно-західній Гренландії, назвавши його Тулі. Пошта була з вересня минулого року, з неї довідались, що Ейнар Міккельсен, відомий дослідник-географ, вирушив у подорож, щоб перейти вздовж усю Гренландію з півночі, і що, мабуть, прибуде до нашого місця найпізніше в лютому. Прийшов уже й березень, тут я кажу до Кнута, чи не піти б нам пошукати цього парубка. Кнут пристав на це, і ми завербували до помочі двох ескімосів, мого тестя Уве Люріяка і молодого спритного мисливця Інукітсора.
Після наради вирішили йти в напрямі до данського фьорду, віддаленого якихось сімсот миль на північний схід від Тулі. Тепер саме там американці розбудували велику летунську базу. Тоді, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, вирушати до данського фьорду це значило пройти саньми з собаками через гренландський льодовик, величезну плескату баню, що покриває сімсот квадратних миль, на деяких місцях завгрубшки вісім футів із глибокими розколинами по краях. Наскільки мені відомо, перед нами ще ніхто тоді не відважився на таке. Ми взяли п'ятдесят троє собак, запрягли їх до чотирьох саней і навантажили харчів стільки, скільки могли витримати сані. Біжучи на лижах за саньми, ми при великій швидкості добились порядного осягу, часом гналися й по тридцять годин без спочинку. За дев'ятнадцять днів ми досягли північного краю льодовика і побачили, що він обривається прямовисно крижаною скалою приблизно в сто футів висоти. Для такої подорожі треба мати з собою компас, хоч ледве, чи він тут багато допоміг би. Через близькість магнітного поля стрілка компасу на півночі відхиляється. Все ж ми б не відважились вирушати без нього, якби не були забезпечені тим, що я, дещо досвідчений моряк, міг орудувати сектантом. Сектант – кутомір, яким визначають географічне розташування будь-якого місця, і сказати точно в будь-який момент, де ми є. Але ми не передбачили одного. Я білявий і тому більш вразливий на осліплення снігом. На третій або четвертий день мої очі відмовились мені служити. Коли я заплющував їх, почував, ніби хтось мені насипав під повіки піску. Це було нестерпно. Коли ж я намагався відкрити очі, щоб спостерігати довкілля, я відчував такий страшний біль, ніби хтось пронизував мої очі розжареним лезом.
Незважаючи на це, ми наблизились до місця, куди були намірились, і ось тепер ні взад, ні вперед. Кнут каже, тут є щілина, що, здається, йде аж до підніжжя скелі. Когось треба нам спустити вниз, щоб відтіля він знайшов, де б найліпше вдалося провести сани з запрягом. Я найміцніший, сказав я, і це було дійсно так. Я спущусь. Ми зв'язали разом свої лана від гарпун, і на око показалось, що довжина їх сягне до дна кручі. Потім прорубали окрай скелі, щоб можна було закинути лану, і я почав спускатися вниз поміж сліпучими крижаними стінами. Я обмотав лану навкруги одного стегна так, що вдалося його поступово витягувати, але не вгадав швидкості спуску, яка чим далі зростала. І тут це сталося. Треба сказати, ескімоські гарпуни складаються з двох частин: наконечника, вістря, якого не дуже то різниця від ості риболовного гачка, і лана, до якого наконечник прикріплений. Нижче на наконечнику й заглиблення, на яке при вловах накладають насадку гарпуни, другий кінець наконечника прилягає до сплюсненого лана. Чи не ліпше було б зняти це? Запитав був ще перед спуском Кнут, коли зав'язував вузол. Не треба, відповів я йому, адже при спуску я зможу легко це оминути. Але при спуску, який обтяжувало ще й моє осліплення снігом, намагання втримати лану в руках, одягнених в рукавиці, забирало всю силу і увагу. Я й не схаменувся, як раптом відчув, що щось глибоко вп'ялося в стегно. Ось я опинився там, зловлений своєю ж власною гарпунею, без змоги вилізти до гори чи спуститися додолу.
Я крикнув, та це було надаремно. Щелиною знизу вгору рвався страшний вітер, а товариші, тримаючи другий кінець лана, були зайняті тим, щоб не поковзнутись на гладкій поверхні і не впасти до безодні, тож, мабуть, і не почули б крику. Враз прийшло мені на думку, що ось так само, як тепер я, мусив себе почувати і звір у той час, коли я, метнувши в нього гарпуну, тримав другий кінець лана, гордячись своєю мужністю і вправністю. На щастя, я тоді зміг зберегти настільки розуму, щоб не борсатись і не витрачати намарно сил. Переборюючи біль, я почав міркувати, як би то вийти з цього. Пройшла не одна хвилина. Я спробував помалу й обережно піднятись, але мокрі шкіряні рукавиці та ще й мокре ховське лано з тюленячої шкіри це унеможливлювали. Треба скинути рукавиці, та чи з голими руками вийти ліпше. Якщо ні, то руки від холоду скоро заклякнуть. І що тоді? Я кинув рукавиці додолу, піднявся трохи вище. Тут мені показалось, що можна виграти ще кілька інчів. І в цей момент, коли я був підняв одну руку, друга ковзнулась, і я впав вниз, де був раніше. Спробував знову і, піднявшись цим разом, схопився за лану зубами. Тоді, придержуючись одною рукою, другою намагався досягти застрягле вістря гарпуни, щоб дізнатися, чи можна його якось витягнути. Та перешкоджали грубі ведмежі штани. Нарешті таки вдалося мені схопити рукою відстаючий кінець наконечника. Тут пронизала інша думка. Тюленяча шкіра міцна то міцна, але як довго може витримати тонке лано під тиском у розпачі зціплених зубів? Чи вдасться мені звільнитись від гарпуни раніше, ще поки я сам перегризу над собою лана і впаду в крижану могилу?
Уявлення впасти з висоти, яких п'ятдесят стіп, на тверду, як скеля, кригу, раптом додало відчайдушності. Я рвонув наконечник і витяг вістря гарпуни, хай із м'ясом. Як-не-як, я таки вив'язався з того і почав продовжувати спускатись. Лано не досягло до дна приблизно на десять-п'ятнадцять футів, та це вже ніяк не була турбота. Я скочив, упав на замет досить м'якого снігу і ляг без руху, забарвлюючи сніг червонінням. Я знав, що мої товариші, витягнувши нагору лану, підбіжать на окрай скелі, щоб поглянути вниз. Можливо, коли вони запримітять на гарпуні кров і, даремно чекаючи, щоб побачити мене, подумають, що я, упавши, забився на смерть. Одначе в цю хвилину я не міг позбавити їх побоювань, бо не мав сили поворухнутись. Після яких десяти хвилин я, хитаючись, якось виліз на відкрите місце, звідки товариші могли мене побачити. Вони стояли на скелі. Я помахав їм рукою та почав розглядатися навкруги за догідним місцем переправи. Ген на сході я помітив вузьку смугу, де лід розлився в напрямі берега. Я показав це місце рукою і знов упав. Хитро маневруючи запрягом і саньми, мої товариші спустилися зі стрімкого узбіччя, втративши тільки троє собак. Ми видобули їхні трупи і з'їли, бо вже не мали жодних запасів. Я напівпритомний лежав осторонь на снігу, в той час, як інші вирушили на лови. Вони пішли, і мені здавалось маячінні, пішли навіки.
Тільки й вистачило мене сили та духу накрутити два годинники, що я їх завжди з собою носив замість хронометра. Коли товариші повернулися, я почав дорікати їм за втрату чотирьох днів, але вони негайно заспокоїли мене, показавши кістяка мускусного барана, зловленого ними. Мускусного барана дуже тяжко вполювати, він надзвичайно чуйний, несамовито відважний при скоках зі скелі на скелю. Помалу, завдяки їжі, повернулась до мене сила, ми почали шукати будь-якого Міккельзенового сліду, та нічого не знайшли. Згодом ми довідались, що Міккельзен щасливо повернувся до Данії. Одначе тут ще було багато недослідженого і незакартографованого обширу, отже ми мали що робити аж до вересня.